Не по добрій волі я вернулася до материного дому. Характер у моєї мами ніколи не був лагідним. Вона з тих людей, які на все реагують рівно, і на добре, і на зле. Я розумію, що мама стомлювалася на роботі і по господарству, тепер це розумію, але все одно, невже так треба багато часу, аби пригорнути до себе дитину і поцілувати? Мені здається, що такі дійства були лише на дні народження, теплі слова, обійми і цілунки. Звичайно, до рідного дому я вертатися не хотіла, бо що там, перспектив ніяких, мама вічно заклопотана і більше переживає, чи прийметься розсада, ніж те, чи я здам сесію. Доля закинула мене аж на схід країни, де я й знайшла своє щастя, чоловіка Семена та синочка Артема. Все у нас було чудово, і я телефонувала мамі на свята, приїздила дуже рідко, бо то дитина мала, то інші клопоти. Не думаю, що хтось інший їздив би до мами щомісяця, і я знала, що поруч сестра і її онуки, то мамі до мене й діла нема. І ось грянув грім, і ми зібрали такі-сякі речі і поїхали до мами. Син з дружиною при надії, і ми з чоловіком, та кіт стали на порозі у мами, а та аж просльозилася. Які гості дорогі, яка я рада, хоч і привід сумний. Нас розмістила, нагодувала, все було добре. Молоді спочатку жили з нами, але потім вже й зима на носі, а звісток гарних нема, гроші закінчуються, роботи особливо ніхто не шукав, бо ж то все буде 2-3 тижні. Молоді тоді поїхали в місто на орендовану квартиру, а там такі ціни, що ми мали кошти лише оплатити за оренду і якесь прожиття. Син почав шукати роботу, і я чоловікові кажу, щоб те щось думав. Де я знайду в селі роботу по моїй спеціальності, каже він, а на ще одну оренду квартири в місті нема грошей. Звичайно, що вже й гризня почалася між нами, бо виходило, що ми жили на мамині запаси. І я влаштувалася в школу помічником вчителя, хоч викладала в училищі. Тимчасові труднощі затягнулися, і я вже відправляла чоловіка шукати роботу в місті, віддавала останні гроші, аби мав на бензин, і хай шукає. Пригадую, що тоді він поїхав зранку, а вже сіріло і його не було. Я телефоную поза зоною. Я вже вся знервувалася. Доню, ану ще дзвони, чи не сталося чого в дорозі? Ще мама мені збоку піддає. Та що могло статися? Катається десь по місту, лиш би роботу не шукати. Звик на нашій шиї жити і збоку на бік перевертатися. Любо, мама аж голос на мене підвищила. Якби так що сталося, ти знаєш, як би ті слова тебе гризли, то він хіба тобі не чоловік, що й ти маєш його підтримати, допомогти і зрозуміти. Він тобі такі слова казав, коли заробляв більше, а ти собі каблуками цокала по місту.
Я хотіла мамі відповісти, але почула, що хтось за нами стоїть. То був чоловік. Він все чув. Мені було так незручно за мої слова, бо я дійсно вже забула, як ми жили, і не пам'ятала того життя. Було тут і зараз, і я не знала, що буде завтра. Мама якось розрядила обстановку, покликавши вечеряти, а потім і каже: «Та що думати про роботу в селі? Її завжди повно. Он там скопаєте під цибульку молоду, там зелень посадимо, там парничок зробимо. Я б і корову запропонувала купити, щоб молоко продавати, але не знаю, як ви собі на це дивитеся. А з голоду не пропадемо, не переживайте». І знаєте, добре, що мама якось це так спокійно сказала. Добре, що у неї такий характер рівний, що не додавала нам зневіри, а навпаки, розуміла нас. Ми таки купили тепличку і на наступний рік матимемо корову, розширимо город, бо чоловік ще й полуницю надумав продавати. Ніколи б не подумала, що з металурга вийде такий господар. Підпишись, підтримай українськомовний контент.